Вітаю в прямому ефірі каналу «Еспресо». Як завжди, о дев'ятій вечора, година ЧЕ, говоримо про найголовніші події та явища дня, що минає. Сьогодні це вівторок, двадцять четверте березня. Сьогодні говоритимемо про майбутнє коаліції, про майбутнє українського уряду, про сенсаційні заяви Андрія Парубія, а також Олександра Захарченка, ватажка донецьких терористів. Ну і взагалі про розташування і співвідношення політсил в парламенті і протистояння олігархів. Гостями нашої програми сьогодні стануть Володимир Шульга, нардеп сьомого скликання, голова Сумської облдержадміністрації чотирнадцятого року та представник політичної партії «Народний фронт», Андрій Іллєнко, народний депутат партії ВО «Свобода», член Комітету з питань правової політики та правосуддя, Альона Бабак, нардеп, фракція «Об'єднання «Самопоміч», заступник голови з питань будівництва, містобудування і житлово-комунального господарства комітету відповідно профільного В Р, і Віталій Купрій, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, ще до вчора представник фракції блоку Петра Порошенка. Вітаю всіх, дякую, що прийшли, друзі. Я от почну з ну, майже сенсаційної заяви Андрія Парубія. Він сьогодні заявив про те, що склад Кабінету міністрів може бути змінено, і ці зміни, ймовірно, відбудуться пакетом. Про це він заявив в інтерв'ю «Українській правді». Це, очевидно, буде пакетне рішення, заявив віце-спікер українського парламенту. При цьому Парубій відмовився озвучити будь-які прізвища чи терміни переформатування уряду, пояснивши, що остаточне рішення ще не прийнято. Друзі, а хто прийматиме це остаточ-, остаточне рішення і взагалі, чи наскільки зараз імовірна зміна парламенту, перепрошую, зміна складу уряду і у зв'язку з чим? Пане Володимире, ваша думка як представника Народного фронту.
Ну, знаєте, я рядовий член Народного фронту, але можу сказати, що а, будь-які зміни, якщо вони погоджені з коаліцією і з прем'єр-міністром, з президентом, то, звичайно, вони можуть відбутись, і це нормальне явище в будь-якій країні. І тут ситуація тільки в тому, що е, я не знаю, в якому сенсі Андрій мав е, розвиток до подальших подій, але моя особиста думка, якщо хтось питає про те, яка доля коаліції, я думаю, що вона повинна зберегтись.
Пані Альона, чи для вас несподівана така заява? Для мене особисто дуже несподівано, коли фактично представник Народного фронту говорить про те, що склад уряду може бути змінено. На якій підставі?
У фракції «Самопоміч» є чітка позиція, що зміни в уряді не на часі. А, Ніхто не очікує сьогодні якихось змін в умовах, коли держава повинна працювати, коли ми щойно прийняли новий бюджет, і є багато завдань, які стоять перед урядом. Багато міжнародних організацій звертаються сьогодні з пропозиціями до нашого уряду впроваджувати реформи. Вони очікують підтримку в уряді, розуміння, вони знають, хто сьогодні займає які позиції, знають, що очікувати від кожного міністра і відповідного міністерства. І тому зараз щось змінювати абсолютно не на часі.
Андрій Іллєнко, чи є позиція «Свободи» щодо необхідності зміни чи переформатування уряду зараз?
Ну, я взагалі-то вважаю, що сьогодні це ніяка не новина насправді, тому що питання про переформатування уряду вже давно обговорюється на найвищому рівні, і в тому числі публічно.
Навіть президент, здається, про це говорив. Я лише тут можу сказати, що взагалі дуже багато запитань зараз є до діяльності уряду, і, зокрема, останні заяви голови Держфінінспекції Гордієнка про зловживання на загальну суму сім з половиною мільярдів. Це дуже серйозні речі, і тут навіть сьогодні ми зібрали прес-конференцію з іншими депутатами з «Батьківщини», з блоку Петра Порошенка, для того, щоб створити в парламенті, ініціювали створення тимчасової слідчої комісії по цим питанням. І взагалі якби якихось конкретних відповідей на закиди, тому що вони прозвучали, вони прозвучали від дуже серйозного якби посадовця. Це не просто якийсь там, знаєте, лівий, як то кажуть, з вулиці хлопчик щось заявляє. Це говорить людина, яка займає дуже серйозну посаду. Тому тут треба розібратися і дати вичерпну відповідь на всі ці речі.
Дякую. Пане Віталію, ваша оцінка необхідності.
Ну, я вважаю, що економічний блок уряду, він провалив реформу. Це обов'язково повинні бути кадрові висновки щодо зловживань, які заявлені, значить, на суму сім з половиною мільярдів. Я вважаю, що та ситуація, коли ми створюємо тимчасові комісії, вона взагалі це, ну, не дуже гарно. Потрібно бути внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань у двадцять чотири години, розпочато досудове слідство. Якщо слідчий по перших кроки побачить, що людина впливає, якийсь міністр там або прем'єр-міністр, виноситься постанова слідчому судді, відсторонення від обов'язків на час розслідування. Я вважаю, дії по боротьбі з корупцією, вони повинні більш рішучі бути.
Друзі, ну давайте одне відео подивимося, не можу оминути. Сьогодні сталося дві авіакатастрофи. Одна сталася на е, півдні Франції, розбився літак Airbus А триста двадцять, там було сто п'ятдесят пасажирів, переважно німці і частково іспанці. А під Києвом у селі ес ем те Гребінки, між ес ем те Гребінки та село Вінницькі Стави Васильківського району розбився штурмовий гелікоптер українських військово-повітряних сил Мі двадцять чотири. Одна людина, офіцер, загинула, двох офіцерів зараз готують до операції. Давайте подивимося відео з місця аварії, як це все відбувалося, будь ласка.
Ну, причини аварії цього гвинтокрила розслідуватиме військова прокуратура, ну а спеціальна комісія, яка вже працює на півдні Франції, нагадаю, що літак летів з курортної Барселони до німецького Дюссельдорфа, вже знайшла чорні скрині цього Airbus А триста двадцять. Сподіваємося, що причини будуть знайдені і в тій, і в іншій катастрофі. І дуже сподіваємося, що під Києвом це не був терористичний акт, оскільки така версія також має під собою підстави. Друзі, я хочу до нашої цієї урядово-напіввійськово-дніпропетровської теми перейти. Ось сьогодні була теж достатньо сенсаційна заява. Лідер терористів Д Н Р Олександр Захарченко запропонував олігархові Ігорю Коломойському, губернаторові Дніпропетровської обласної держадміністрації, створити Дніпропетровську республіку Коломойського. Ну так жартома він назвав її, або Д Р К. І далі цитата: «Я взагалі пропоную Коломойському зробити Дніпропетровську республіку Коломойського Д Р К. Це буде справедливо. А чому б ні? Д Н Р є, Д Р К – хороша республіка. Коломойський де-факто господар цієї території, це реальна влада, і Києву з ним доводиться домовлятися». Пане Віталію, ви тільки вчора приїхали з Дніпропетровська. На завтра заплановане було принаймні віче. Чи воно відбудеться, чи перенесено на вихідні? Остання інформація була. І чи є якась реакція Ігоря Валерійовича Коломойського на пропозицію Олександра Захарченка створити Дніпропетровську республіку Коломойського?
Я можу тільки свою думку казати, як депутата Дніпропетровщини, що це провокаційна заява, провокаційна пропозиція, оскільки Ігор Коломойський завжди виступав за державність, за те, щоб, значить, не були у нас територіальні зміни, і на підставі цього можу вважати, що це, ну, на бажання розхитати ситуацію. Щодо віча, яке планувалося завтра, це, скоріше за все, буде перенесено на суботу, оскільки, щоб це був неробочий день, і щоб найбільше, дуже багато людей захотіли взяти участь, і вони хотіли б долучитись до цього процесу.
Ну, от скажіть, особисто ви написали заяву чи не написали, чи така просто заява була про вихід, усна заява про вихід з фракції. Mm-hmm. На сайті ви, я так розумію, що залишаєтеся членом фракції Блоку Петра Порошенка. Як ці, чи формалізований ваш вихід з фракції, коли це станеться?
Де-факто я заяву подав, я себе вже не вважаю членом фракції Блока Петра Порошенка, як президент, який дискредитував себе. Я там багато що в Фейсбуці своєму виложив, певні обґрунтування, чому я це зробив. Де юре заява подана сьогодні на ім'я Гройсмана, відповідно до закону про регламент Верховної Ради України, він повинен оголосити її на найближчому пленарному засіданні. Тобто де юре я ще залишаюсь. Але по факту я вже не беру участь в обговоренні питань.
Ну, головні моменти цієї заяви на Фейсбуці можете в кількох словах пояснити?
Ну, абсолютно провал повних реформ, брехня і обман виборців щодо Липецької фабрики, непродажу її, щодо... Я ж йшов як депутат, я безпартійний. Я йшов від блоку Петра Порошенка не за Петра Порошенка, а за його програму, яка була написана «Жити по-новому». І всі зараз ці пункти програми були викладені в коаліційній, майже всі, в коаліційній угоді. І я її підписував, я вистраждав. Там були дати проставлені, які законопроекти повинні бути прийняті, все. І майже все воно просто не працює.
Держав... Закон про Державне бюро розслідувань, який ми повинні були, навіть кошти не передбачені в бюджеті для цього закону. Закон про поліцію. Я чому кажу про ці законопроекти? Тому що я в, закон... в відповідному комітеті, я заступник голови комітету законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності. Я знаю цю ситуацію дуже, <clears throat> дуже серйозно. Реформа правоохоронних органів заблокована. Те, що відбувається зараз по антикорупційному бюро, по всьому, воно нікуди не рухається. Тому в мене є багато питань до пані Гонтаревої, коли нажилися декілька мільярдів гривень на стрибки в цьому останньому гривні, і фактично або вона не після втручання президента тільки впав курс, або ця людина не на своїй посаді повинна бути звільнена, або це була свідома акція, щоб вимити зайво надруковані гроші і нажитися на цьому. І тоді це кримінальна відповідальність.
Дякую. Ну, хочу сказати, що окрім пана Віталія, ще трьох людей виключили, чи вони самі вийшли з фракції Блоку Петра Порошенка. Це мажоритарники від Дніпропетровської області. Тому в мене зразу запитання до пана Андрія, до пані Альони, чи зараз оцей демарш, цей, чи це виключення, я не знаю, як це назвати, хто перший кого виключив, чи самі вийшли, не призведе до майбутнього розпаду коаліції чи переформатування коаліції, наприклад, залучення там представників «Свободи», наприклад, або представників опозиційного блоку, оскільки може просто банально не вистачити потім голосів двісті двадцять шість для повного складу повноцінної коаліції. Будь ласка, пані Альона.
Депутати заходять, виходять, час розсудить, які рішення були правильні, але кожен депутат і кожна фракція розуміє, що завдання народних депутатів в тому, щоб приймати такі закони, які можна втілювати в життя, які будуть на користь цієї держави. І це можливо, якщо ти є членом коаліції, враховуючи на те, що уряд є прокоаліційний і тому разом парламент і уряд працюють на благо України. Тому будь-які розхитування коаліції є не на користь громадянам України. І менше всього всі хочуть бачити оці виходи, заходи. І я думаю, що сьогодні кожна фракція, яка складає коаліцію, має провести дисциплінарні якісь заходи для того, щоб все ж таки вирішити, куди ми йдемо і чи дійсно ми, як парламент, будемо будувати цю державу на користь українців, а не якихось олігархічних чи інших інтересів.
Пані Альона, я не, не, не просто так запитав, бо під час виборчої кампанії багато хто в пресі писав про те, що Коломойський частково, ну, писали так, я не буду стверджувати, мав стосунок до фінансування і вашої політсили, до «Самопомочі», що там теж є група людей від Коломойського. Чи не є загрози зараз, що із вашої фракції можуть деякі люди вийти з е, коаліції або з фракції?
Я взагалі не бачу, що такого в діяльності депутатів «Самопомочі» є, що може навіть давати можливість думати про ці речі. Той факт, що пан Коломойський сьогодні, як олігарх, захищає власну владу, тому що хто такі олігархи? Це не просто багаті люди, це люди, які мають владу. І якщо олігарх зі зброєю в руках захищає свою владу, то значить він її, напевно, втрачає або має ризики втрати цієї влади. То якраз фракція «Самопомочі» сьогодні працює над, те, над тим, щоби взагалі олігархія як така Взагалі була нівельована в цій державі. І я не знаю, що в такого, наприклад, наша участь в тому, щоб прийняли закон двадцять два сімдесят три про зміни е, скликання зборів акціонерів, то це якраз та дія, яка орієнтована на зрушення олігархії як взагалі системи в суспільстві, яке ми будуємо як демократичне, а не олігархічне.
Дякую, пане Андрію, пане Володимире. Чи все так добре в коаліції, в парламентській, от як розповідає пані Альона і пан Віталій? Ну, пан Віталій не так, але тим не менш всі ну ніби дуже спокійно сприймають те, що сталося вчора в Дніпропетровську і в Києві.
Ви розумієте, тут е, я би дійсно не став би зводити питання коаліції лише до питання от там е, цих чотирьох депутатів. Тут справа набагато ширша.
Ну, я просто думаю, що людей Коломойського в парламенті і в коаліції значно більше. Вони не лише в фракції блоку Петра Порошенка, розумієте, вони є в інших фракціях.
Я цілком це допускаю, але суть насправді полягає в тому, що давайте говорити відверто. З самого початку існування цього парламенту ми маємо коаліцію лише на папері. І це дуже чітко видно під час голосувань, особливо принципових питань. Тобто, коли дуже часто та чи інша фракція, або одразу декілька фракцій не голосують, наприклад, за ті чи інші рішення. Як взагалі інколи коаліція, яка має більше триста голосів по номінально, так, рішення, які потребують двісті двадцять шість голосів, дуже важко інколи приймає. І це ми постійно бачимо. Так само я хотів би сказати, що тут є проблема навіть ще глибша, яка полягає в тому, що є коаліційна угода, я абсолютно тут правильно про це говорилося. І ви знаєте, я допускаю, що в рамках коаліції може бути дискусія з питань, яких нема в коаліційній угоді. Отут може бути дискусія. Але не може бути в коаліції дискусії по питанням, які вони вже місяць же ж тоді писали коаліційну угоду, ніби з усім погодилися, всі підписалися, а потім її не виконують. І дійсно зараз коаліційна угода абсолютно не виконується. Хоча я, наприклад, не є членом коаліції, але просто цікаво, що те, що було взято на себе, те не виконується. Тому я взагалі би сьогодні казав, що коаліція є суто паперова. Зрозуміло, що після виборів був величезний запит суспільства на те, що всі якби, партії, які декларували свою якби, проєвропейськість, там, проукраїнських, мають об'єднатися. І це, але це не відбулося реально. І ще от один момент, який я хотів сказати, що сьогодні від, люди чекають від коаліції не просто формальної єдності. Люди чекають реальних кроків на виконання програми Майдану, те, що обіцялось на Майдані, реальна деолігархізація, реальна десепаратизація, реальна люстрація, реальні реформи. А цього всього не буде відбуватися, якщо у нас не з'явиться уряд, який реально почне боротися з олігархами.
Дякую. От про коаліційну угоду я хотів, ну, одне з головних положень коаліційної угоди, що якщо хоч одна фракція, член коаліції, виступає проти внесення певного закону чи законопроекту до порядку денного, він не вноситься до порядку денного, хоча це вже, принаймні, ця частина угоди була кілька разів порушена, коли одна чи дві фракції не голосували, інші підтримували е, дві найбільші фракції парламенту, наприклад, і там опозиційний блок деколи долучався до голосування.
Чого кожен день порушується.
Е, пане Володимире, от я хотів ще запитати сьогодні, Яценюк заявив про те, що він виступає за прийняття положень нової конституції на референдумі. Про це він заявив під час селекторної наради з питань виконання місцевих бюджетів. І далі сказав, Арсеній Петрович, країні потрібна нова конституція. Вважаю, що основні положення української конституції мають бути затверджені на всеукраїнському референдумі. І додав, що президент, парламент і уряд разом з українським народом в найкоротші терміни напишуть нову європейську українську конституцію. Ваша оцінка, наскільки це зараз на часі?
І, ну, я так розумію, що мова то йшла про деякі певні положення, і не переписувати ж все від першої букви до останньої. Да? Це перше. І друге, найголовніше, я так розумію, що чітке розуміння прийшло зараз, от саме зараз, що треба все ж таки робити децентралізацію в, в Україні, треба робити адміністративно-територіальну реформу і робити а, і, прийма, і приймати в кінці, врешті-решт, закон про місцеві вибори.
Ну, це саме сталося от після конфлікту з Коломойським, так?
Тому що, розумієте, ні, воно було і раніше, ви знаєте, я, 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 наприклад, знаю, що робота за, мої, за часи мого головування в Сумській обласній адміністрації державній, ми робили і ми подавали вже тоді, була чітка вимога до кінця року подати новий територіальний устрій, наприклад, там по Сумській області.
Оце був такий каталізатор.
Я знаю, що всі інші адміністрації це вже зробили, і ця вся інформація, вона є в адміністрації президента і в Кабміні. Я е, також е, пам'ятаю, що в коаліційній угоді дуже чітко прописано, що нові е, вибори до місцевих рад повинні відбутись в жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року за новим законодавством, це відкриті партійні списки. Я вважаю, що зараз треба прийняти терміново закон, показати, що дійсно це так буде, тому що деякі політичні е, сили почали маніпулювати, спекулювати, наприклад, там по Києву, да, є такі е, якісь вброси, є в інших політичних силах, що, а можливо, ми проводимо вибори, тобто вибори, повинні, вибори, а, можливо, відбудуться в жовтні.
Пане Володимире, ну от ми...
Ні, неможливо. Вони повинні відбутись в жовтні.
Дякую. От ми говорили перед програмою, пане Андрію, чи справді є такі тенденції чи бажання деяких політичних сил, можливо, ви назвете ці політичні сили, які не хочуть проводити в Києві вибори в цьому жовтні, як це планує, передбачає Конституція, як вирішив Конституційний суд?
Ну, ви знаєте, я, чесно кажучи, був шокований, коли я почув це, і це було в заявах деяких там керівників сьогоднішньої київської влади, опублікованих на інтернет-сайтах. Мені здається, це просто, ну, якесь дежавю з часами партії регіонів, які керували тоді в Києві. Як ми пам'ятаємо, тоді нелегітимна Київрада прострочена. Пам'ятаємо тоді відсутність обраного мера. І, ну, і чим це закінчилося? Закінчилося тим, що довелося робити революційну Київраду під час всім відомих подій на Майдані. Тому насправді тут ну, є очевидно. Ті вибори, які відбулися в травні минулого року, вони відбулися згідно постанови Верховної Ради про призначення позачергових виборів. І відповідно до закону в жовтні п'ятнадцятого року мають відбутися чергові вибори до Київської міської ради і чергові вибори Київського міського голови. Ніякі спроби штучно це питання якось відмінити в місті Києві, ну принаймні я кажу позицію «Свободи», ми будемо жорстко добиватися виконання закону. Більше того, якщо не на півтора року, вибрали цю раду на півтора роки, а зараз в жовтні маємо брати вже на п'ять років. У мене питання, якщо вони кажуть, що не треба обирати київську владу в жовтні п'ятнадцятого, то тоді виходить, наскільки ми обрали Київраду? На шість з половиною років?
А вони це хто?
Як взагалі це?
Ви кажете, вони кажуть, це хто?
Ну, я прочитав це в інтерв'ю секретаря Київради пана Резнікова, яке він дав в одному з сайтів, по-моєму, вчора. І мені це здалося дуже дивним, тому що насправді кожен, хто бажає, зайде на сайт Верховної Ради, відкриє постанову Верховної Ради, якою були призначені вибори в Києві, і почитає, що називається таким чином, що це були позачергові вибори.
Тобто ви вважаєте, що це партія «Удар», так, ініціює такі от тенденції?
Ну, на сьогоднішній день саме партія «Удар» є владою в місті Києві, і, відповідно, мені здається, ну, мені здається, ми з партією «Удар», от з іншими партіями Майдану, в свій час боролися за те, щоб в Києві припинилася узурпація влади партії регіонів. Мені здається, що тут, не знаєте, не треба перетворюватися, ну, як то кажуть, в того ж самого дракона, з яким боролися. Давайте ми будемо діяти згідно закону, і саме головне, що не будемо киянам говорити подвійну мораль. З одного боку, розказувати, що тоді була узурпація, а зараз намагатися знов це зробити. Ні, давайте підемо в жовтні п'ятнадцятого року на вибори, кожен отримує свою справедливу оцінку своєї діяльності, кияни зроблять свій вибір. Тим більше, що це, до речі, дуже добре. Такий був спочатку якби аванс, а зараз подивимося.
А зараз зарплата.
Да.
Дякую. Зараз йдемо на рекламу, а після реклами повернемося до нашої дискусії і залишайтеся на каналі «Еспресо», реклама буде дуже короткою.